Итак, ребята, что конкретно вы от меня хотите?
Послушай, тут такое дело. Мы с офицером Майком хотим детей в ВУЗ устроить. Парни у нас хорошие, смекалистые. Вот хотим, чтобы делу хорошему научились. Про все вузы вроде бы знаем, а про КТЛНАУ еще мало. А ну покрути. Дальше, дальше, дальше. Стоп. Расположен техникум, говорят, в красивом месте. Ну сам понимаешь, с космоса кое-что видать. А внутри какие условия учебы, специальности?
Ну, не знаю, вдруг меня не примут.
Примут, им такие сильные да умные нужны.
Майк, давай все парню подробно объясним. Так, послушай, втираемся в доверие к студентам. Узнаешь все, и нам фото, видеорепортаж готовишь. Работы минимум, удовольствия масса.
Ты там все поподробнее узнай, у тебя в руках, можно сказать, судьба наших детей.
Смотри, не подведи.
Ну давайте попробуем.
Ну, давай, счастливого пути и постарайся узнать о них побольше. Костянтинівський аграрний технікум – один з найстаріших навчальних закладів нашого міста. Він був заснований у 1943 році. У 2006-му технікум відійшов до структури Луганського національного аграрного університету. Це дало можливість нашим випускникам навчатися в університеті за скороченим терміном навчання одразу на третьому курсі. В технікумі є кабінети, навчальні лабораторії, бібліотека, два комп'ютерні класи, спортзал. А зараз давайте познайомимось зі спеціальностями, які нам пропонує технікум поближче. Земля є основним національним багатством України, що перебуває під особливою охороною держави. Слово «земля» розуміють як природний ресурс, просторовий базис та засіб виробництва. Землю, як і всі засоби виробництва, люди використовують у процесі суспільно-господарської діяльності. Хто ж такі землевпорядники? Це спеціалісти з питань, які виникають в галузі земельних відносин. Вони працюють з юридичними та фізичними особами, відповідаючи на їх запити, інформуючи всі землевпорядні органи про напрями роботи в галузі землевпорядкування. Землевпорядник здійснює розробку проєктів організації територій і угідь, контроль за використанням та охороною земель, проводить моніторинг земель, кадастрові зйомки, оцінку земель та здійснює встановлення меж на місцевості. Профіль його діяльності широкий, а потреба в таких спеціалістах дуже велика. Здобувайте професію землевпорядник та працюйте на рідній землі.
Будівельники міських шляхів та будівельники-гідромеліоратори – це масова та потрібна професія. Представники цих спеціальностей користуються стабільним попитом на ринку праці. Спеціальність гідромеліоратора має широкий спектр застосування. Об'єктами професійної діяльності спеціальності БОРМС є системи теплогазопостачання, водопостачання та водовідведення промислових, цивільних та природоохоронних об'єктів, машин та вентиляції, а також розробка проектної, проектно-вишукувальної та проектно-кошторисної документації, експлуатація та ремонт об'єктів житлового призначення. Дорожнє господарство – це галузь виробництва, яка направлена на вирішення багатьох задач, пов'язаних з експлуатацією та реконструкцією автомобільних шляхів, об'єктів дорожнього комплексу. Технік-будівельник автомобільних шляхів займається виробництвом дорожньо-будівельних матеріалів, виробів та конструкцій, розробкою проектної документації, будівництвом автошляхів та вулиць, житлових будинків, ремонтом та реконструкцією доріг.
На сьогодні діяльність людини є головним фактором існування і перетворення всього навколишнього середовища. Розвиток ринкових відносин в економіці України вимагає створення нових спеціальностей та удосконалення старих. Технік-технолог виробництва продукції рослинництва має займати посади головного спеціаліста, спеціаліста виробничого підрозділу, технолога по переробці продукції. Він організує виконання заходів з підвищення врожайності родючості ґрунтів, правильного застосування добрив, переробки продукції рослинництва. Одна з найновіших спеціальностей – зелене будівництво та садово-паркове господарство. Спеціалісти цієї спеціальності необхідні на підприємствах лісового напрямку, а також можуть займатися озелененням міст, селищ та приватних садиб. Підготовка молодших фахівців зі спеціальності вимагає глибоких і ґрунтовних знань із квітництва, розсадників декоративних культур, захисту рослин, ландшафтної архітектури та ландшафтного дизайну. Студмістечко Костянтинівського технікуму Луганського національного аграрного університету включає гуртожиток, тренажерний зал, спортмайданчик, їдальню, Та бібліотеку. Знаходиться студмістечко в 5 хвилинах ходу від навчальних корпусів. В кімнатах гуртожитку є все необхідне для навчання та відпочинку: душова кімната з водонагрівачами, холодильники, пральні машини, кухонні кімнати та кімнати для самоосвіти. Багато цікавого на першокурсників чекає в технікумі. Найголовніший осередок розробки всіх культурних та спортивних заходів є студком. Студенти приймають участь у міських, районних, регіональних, всеукраїнських конкурсах, танцюють, їздять на зльоти до інших міст та на науково-практичні конференції, проводять КВК. Активно займаються спортом.
Информацию насобирал вроде полную. Специальности хорошие, стоящие, есть где жить, где заниматься, как развлечься. Хотите вашим детям хорошее будущее? Советую выбрать КТЛНАУ.